Починаємо видачу благодійних обідів. Ми вас попросимо зберігати спокій, не толкатися, на всіх обідів хватить.
Соціальне кафе благодійного фонду «Карітас» у Дніпрі. Щочетверга, аби смачно поїсти, сюди приходять десятки людей. Пані Людмила з Маріуполя. Жінка розповідає, разом з чоловіком переїхала до обласного центру майже рік тому. За цей період родина декілька разів приходила в хаб по допомогу, зокрема, скуштувати гарячий обід.
Это борщик видно. Вот, макароны, огурчики с мяском, видите. Вчера были очень вкусные вареники, поэтому мы очень благодарны за труд волонтерам. Большое спасибо всем, кто нам помогает. Донецк Каритас – <laughs> это наши, так сказать, земляки. Мы им очень-очень благодарны.
У Дніпрі соціальне кафе від «Карітас» працює ще з 2017 року. За цей час працівники фонду видали понад 20 тисяч безкоштовних обідів. Спочатку допомогу надавали малозабезпеченим сім'ям та нужденним дніпрянам, згодом – переселенцям. Проєкт має назву «Екстрене реагування».
В рамках цього проєкту ми закуповуємо по 50 обідів щодня. І інший проєкт – це продуктова та гігієнічна безпека для ВПО та місцевих, які її потребують. Спонсорами цього проєкту являються Карітас Німеччина та Карітас Україна. В рамках цього проєкту ми закуповуємо 100 обідів додаткових. І також у нас є жертводавці, це наші друзі, наші партнери, які надають благодійну допомогу у вигляді продуктів харчування, з яких наша волонтерська кухня кожного четверга готує благодійні обіди.
У меню перше, друге та салат. Кухарі намагаються складати його так, аби страви були якомога ситнішими. Собівартість однієї порції близько 110 гривень. Проте для відвідувачів кафе обід безкоштовний. Прийти сюди можна за попереднім записом. Для цього потрібно надати паспорт, ІПН, довідку ВПО або інші документи, підтверджуючи вашу вразливість.
Наш центр за цей період повномасштабної війни прийняв приблизно 130 тисяч людей. І так само ми надаємо допомогу територіальним громадам нашої області Дніпропетровської. Ну і допомагаємо іншим, як кажуть, території України, так як, наприклад, Каховка, теж ми там допомагаємо продуктами, водою і іншим регіонам, там, де є потреба.
Благодійний фонд «Карітас Донецьк» розташований на вулиці Гостомельська, 5. Тут працює 100 волонтерів. Лідія Шамрай, Гай Дудка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал ТВ7.